Тепер у Біляївській лікарні можна здавати більше видів аналізів, ніж раніше. Там з'явилося нове лабораторне обладнання. Сучасні аналізатори дають високу точність результатів. Швидко, зручно, не треба нікуди ходити.
Доброго дня, шановні мешканці нашої громади, нашого району. Сьогодні ми хочемо вам трошки розширити знання про нашу лабораторію, сказати про те, що в нас змінився спектр надання послуг в плані діагностичних обстежень. На сьогоднішній день лабораторія оснащена високотехнологічними автоматизованими аналізаторами. Це надає нам змогу зробити процес обстеження більш професійним, покращити якість, що має позитивно вплинути на лікувальний процес, на якість обслуговування і на результат лікування. Незважаючи на такі важкі часи, так, військовий стан в країні, все ж таки ми працюємо, не зупиняємось. 24 на 7 лікарня працює, чекає своїх пацієнтів, лікарі всі готові підтримати і зробити все так, як вимагають на сьогоднішній день всі наші стандарти.
Добрий день. Я завідувачка лабораторії клініко-діагностичної значить, лабораторії Біляївської ЦРБ. Ми отримали нові сучасні аналізатори. Це аналізатор біохімічний, автоматичний, це аналізатор значить, півавтоматичний для виявлення коагулограми, це аналізатор флюоресцентний для виявлення наших імуноферментних досліджень. Також ми були підключені 2 місяці тому назад до системи ЛІС. Що означає система ЛІС? Система ЛІС – це значить, що значить, відділення, лікарі нашої значить, поліклініки роблять замовлення і лабораторно-електронному системі, і це все відправляється замовлення до нас. Значить, потім ми вводимо ці замовлення в наші аналізатори, і відповіді відправляються в електронному виді знову до наших замовників. У нас, значить, був закуплений новий аналізатор, фірма Ерба, це чеська фірма. Він виконує дослідження, ті, які ми повинні виконувати для, значить, по цим пакетам, які нам замовляють НСЗУ. Значить, печінкові проби, трансамінази, мочевина, креатинин, амілаза і такі інші, які замовляють лікарі. Коли працюєш на автоматичному аналізаторі, там він відповідає, в принципі, сам за все. Він відповідає за контроль якості, тому що обов'язково, якщо ми працюємо на напівавтоматах, на наших старих аналізаторах, ми повинні самі проводити цей контроль. Там все заложено. Ми можемо ці дослідження зробити набагато швидше і якісніше, ніж ми працювали на півавтоматах наших раніше.
А раніше це було дуже довго, поки ми випишемо, поки прийде молодший персонал, забере, поки він отримає. А зараз все в електронному завалідували і відправили.
Легше тим, що ти не працюєш, не працюєш там з піпеткою, тими дозаторами, а ти там поставила біохімічний аналізатор, все, аналіз видало, там подивилися, що не завалідувалося, бистренько вручную, журнал один на всіх, записали, все чітко. Я вже казала, вже не раз ми дівчатами говоримо, що щоб на 20 років раніше.
Ми раніше робили руками, можна було десь помилитись, десь більше реагенту, бо це людський фактор може бути. Тут виключається це, тому що аналізатор вимірює автоматично дозує, і тому точніше це все відбувається. Цей аналізатор дуже точний, точніші аналізи відбуваються на ньому, і ще він економніший в плані реагентів. До лікаря аналізи приходять по системі ЛІС відразу, як закінчив роботу аналізатор. Ось цей ротор, це все, так би мовити, уявні пробірки.